Малята, а чи знаєте ви, де живуть дикі тварини? Правильно, у лісі. Давайте уважно розглянемо тварин та разом їх назвемо. Білка, лисиця, ведмідь, їжак, заєць, вовк. Чому цих тварин називають дикими? Вірно, бо вони живуть у лісі і самі собі добувають їжу, самі про себе піклуються та будують собі житло. Але житло у них не таке, як у людини. Давайте пригадаємо, як воно називається. У дуплі живе білка. Лисиця живе у норі. Житло ведмедя називається барліг. Житло вовка називається лігво. Зайчик будує собі хатку у густому кущі. Їжачок облаштовує собі хатку під купою хмизу або сіна. А зараз давайте пограємо у гру «Що робить?». Подивіться уважно на тварин і скажіть, хто що робить. Зайчик стрибає. Їжак біжить. Що робить білочка? Гризе горіх. Лисичка нахиляє голову праворуч та ліворуч. Що на картинці роблять вовки? Вовки виють. Правильно. А зараз ще одна гра. Називається вона «Кого немає?». Слідкуйте уважно та правильно називайте тварину. Це білка. А немає кого? Білки. Це лисиця. А немає кого? Лисиці. Далі. Ведмідь. Немає кого? Ведмедя. Заєць. А немає кого? Зайця.
Вовк. А зараз нема кого? Вовка. Їжак. Нема кого? Їжака. Сподіваюся, ви всі назвали правильно. А ще тварини хочуть з нами пограти у гру «Назви дитинча». Якщо ми правильно назвемо дитинча, воно з'явиться на екрані. І так, у білки дитинча білченя. Правильно. Дитинча лисиці називають лисеня. А хто ж у мами ведмедиці? Ведмежа. Дитинча зайчихи називають зайченя. У їжачихи їжаченя. А як же звуть дитинча вовчиці? Вовченя, правильно, малята. Диким тваринам дуже сподобалося з нами грати, а вам, малята? Тваринам вже час бігти до лісу, готуватися до зими. Малята, чи сподобалось вам наше сьогоднішнє заняття? Розкажіть своїм матусям, що більше вам запам'яталося. На цьому наше заняття закінчилось. Буду чекати вас на наступному занятті.